Зовсім недавно про повістки у Viber казали як про якесь далеке майбутнє, але зараз це вже реальність. В Україні почастішали випадки отримання повісток призовниками через Viber. Більше того, Т Ц К почали виписувати штрафи за ігнорування повісток в месенджері. І адвокат Володимир Крекотень, він розповів, розповів взагалі, чи це законне, ну, чи можна взагалі так робити. А, відповідь вас дуже здивує. Так от, дивіться, якщо більш подробно, а який штраф? Штраф п'ять тисяч сто гривень за ось таке, ну, назвемо це порушення, так? Проте правозахисник закликає не панікувати. Він роз'яснив, що як громадяни взагалі можуть захистити свої права в суді. Він навів приклад а, реальної судової справи. Так, таке вже було. Т Ц К відправило повістку через Viber чоловікові. Але він не з'явився у вказаний час в потрібному місці. І ось у військкоматі, не перевіривши номер чоловіка і чи насправді він отримав повістку, одразу виписали йому штраф в розмірі п'ять тисяч сто гривень. Коли українець дізнався про дії працівників Т Ц К, то одразу подав позов до суду. Дії працівників військкомату були названі незаконними, незважаючи на те, що вони наполягали на своїй правоті. І ось в результаті позивача визнали невинним і штраф анулювали, адже постанова про адміністративне порушення була винесена з порушенням закону. І цю справу просто закрили. Суд навів такі ключові позиції. <clears throat> Позивач під час складання щодо його протоколу про адміністративне правопорушення не був присутній і з протоколом його не знайомий. В зв'язку з цим чоловік був позбавлений можливості дати пояснення, ну, по суті, правопорушення. Йому не було роз'яснення, роз'яснення його процесуальні права, не було ознайомлено з протоколом, не було вручено його копію, що, на думку суду, є суттєвим порушенням прав позивача. Так розповів адвокат. І він закликає всіх громадян не боятися захищати свої права в суді, адже на основі подібних вище згаданих постанов людей називають ухилянтами і вносять їх персональні дані до баз боржників, що є порушенням цивільних прав. Повістка, відправлена на електронну пошту або в меседжери за законом, не вважається дійсною, адже її видача ніяк не відрегульована в законодавстві. І незрозуміло також, як фіксувати факт прочитання повістки у Viber, адже факт відправки він нічого не гарантує. До того ж, в налаштуваннях меседжера можна приховати доступ до сповіщень про перегляд, і тоді працівники Т Ц К ніяк не доведуть, що повістка взагалі переглянута або там проігнорована. Таким чином, розраховувати на те, що відправка повісток через меседжер збільшить кількість мобілізованих, особливо не варто.
Ця ініціатива, ну, вона, знаєте, хіба що вплине там на особливо законослухняних громадян, які, отримавши електронну повістку, будуть добровільно йти до військкомату. Якось так. Тому а, моя вам теж порада: не, не турбуйтесь так сильно щодо цього. Тут дуже багато нюансів і, а, як ви бачите, а, це все незаконно. Тому а, дуже багато є моментів, які треба врегулювати, якщо наша влада хоче, щоб все це працювало. Але поки що все це зовсім не так працює, мабуть, як їм хотілося б.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.